Питання, чи будемо з хлібом, чи не загрожує нам голод, сьогодні на порядку денному не тільки в Україні, а й, як бачимо і чуємо, і в інших державах, особливо Азії і Африки, і особливо тих, які залежать від українського зерна. У південних областях намолотили вже не по одному мільйону тонн збіжжя. І в Київській області жнива перевалили за екватор. Що ж маємо у нашій Кагарлицькій громаді, розповідає заступник Кагарлицького міського голови Іван Сінцов.
Врожай навіть менший прошлого року. Вплинула таки посуха, недостатки вологи. Даже зараз, якщо вона, ця волога йде, то ми бачимо два-три міліметри, це тільки мішає жнивам, через що затягуються жнива. Прошлий рік ми двадцять сьомого двадцять восьмого вже ранню групу завершили, а сьогодні ми тільки двадцять п'ять відсотків всього збіжжя зібрали. Тому і по пшениці в нас менший врожай. Десь середній врожай сьогодні по раю, по нашому, по нашій громаді тридцять сім до сорока центнерів. Це ви розумієте, що це невеликий врожай. Те, що зараз звітується, воно дещо вирівняється, але може бути таке, що навіть в меншу сторону. Ячмінь теж небагато, тридцять п'ять тридцять сім центнерів, озимий ячмінь. Ярий він, мабуть, буде ще гірший. Тому такі в нас не дуже втішні.
Але й за такого відносно невисокого врожаю ранніх зернових Україна не голодуватиме, адже зазвичай вирощує набагато більше збіжжя, ніж споживає сама. Решту експортуємо.
У нас не буде голоду в Україні, це сто відсотків. При цьому навіть невеликому врожаю. Нам хватить, всього хватить. І буряк непоганий, хто сіяв, і на нього надії дуже великі, але знову ж, яка буде ціна? Ніхто сьогодні не знає.
А ціну зернотрейдери пропонують за хліб смішну – дві-три тисячі гривень за тонну золотого українського збіжжя.
Пропонують нам дві з половиною тисячі три за тонну пшениці, то сьогодні собівартість в самого крутого господарства п'ять тисяч, а в таких менших, де більші затрати, де ну, не так вони ще розкручені, шість-шість з половиною тисяч тонни пшениці. Це виходить, що ми повинні в два рази дешевше продати, чи ми його вложили. Ну, смисл його продавати. Тому ще раз і ще раз буду закликати не продавати оцим зернотрейдерам, спекулянтам, які сьогодні в нас є на ринку. Буде ціна відповідна. Ми не кажемо, що ми не повинні заробити там якісь сумасшедші цифри. Хай це буде сім-вісім тисяч, хай хоч якийсь плюсик невеличкий, хоч би вернути те, що ми потратили, розуміючи те, що сьогодні війна. Але це, але це не мінус два рази.
Ну, отака біль у нас сьогодні.
Зернотрейдери ж, тобто посередники між сільгоспвиробником і покупцем збіжжя, вже потирають руки в передчутті надприбутків, як воно й ведеться в Україні десятки років. Що ж робити сотням тисяч аграріїв, які зросили батьківську землю кров'ю і потом, не досипаючи ночей?
Саме краще було б, щоб держава закупляла це збіжжя, а не щоб ці, як ми їх називаємо, торгаші, які на ринку зараз, зернотрейдери так названі, які на ринку, вони тупо заробляють на нас. Коли сьогодні хлібина тридцять гривень в магазині, борошно вісімнадцять двадцять чотири гривні, а як по якійсь причині вони нас купляють пшеницю по дві з половиною тисячі. Це сьогодні реально хлібина повинна стояти п'ятнадцять гривень максимум. А нам розказують, що отут якраз треба, щоб втрутилася держава. То, що це монополія зараз зернотрейдерів, вони що хочуть, те роблять, які ціни показують, які там їм вигодні, такі вони показують. Сьогодні в Європі ми знаємо всі, бо ми ж спілкуємося, їздимо туди, є в нас і із Данії, в нас працюють, ви знаєте, два підприємства. То в Данії сьогодні чотириста доларів тонна пшениці. І їхню пшеницю зрівняти з нашою – це небо і земля. В них чистий фураж, а в нас другий, третій клас до першого. Тому от такі в нас ціни, такі паритети цін. Так само в Польщі чотириста доларів тонна. От якщо сьогодні там до сорока гривень, то ми розуміємо, що це шістнадцять тисяч тонн пшениці. Ну, допускаємо те, що хай заробить зернотрейдер теж, ну, мінімум дев'ять хоча б нам залишили. Це дев'ять була ціна прошлий рік при курсу долара двадцять сім двадцять шість. Була дев'ять ціна на тонну пшениці. І тоді були ціни на хлібину двадцять дві двадцять три гривні. Ми все це добре пам'ятаємо. Сьогодні дві з половиною тисячі, три тисячі тонн пшениці, хлібина тридцять, борошно там за двадцять шість, за двадцять п'ять, і нам розказують вони, що їм невигодно і, і так далі. Ми розуміємо, що логістичні збільшилися витрати, це паливо, але паливо збільшилося, ну, скажімо, майже в два рази. Якщо ми прошлий рік купляли по двадцять п'ять солярку, по двадцять шість це опт, то сьогодні можна купити опт по п'ятдесят гривень, ну, в два, в два рази. Але не стільки солярки витрачається при цьому, щоб отака була ціна у нас при закупці на збіжжя.
Але держава добровільно віддала монополію в руки. Ми б не сказали пройдисвітів, але в усякому разі людей, які задля прибутку готові на все, хоч би й тисячі фермерів розорилися, а це вже в перспективі загроза національній продовольчій безпеці. Тож поки що.
Не потрібно спішити з реалізацією зерна, як би важко не було, може ще десь якісь запозичення робити, потрібно складувати зерно, воно все рівно буде в ціні, його немає в цьому році такого, як було прошлий рік, і його не буде вже, бо де воно візьметься.
Ще там є якісь надії на кукурузу, вона стала трошки краща після цих останніх дощів. Соя поправилась, там соняшник пішов в рост. Но це не по всій Україні, то що ми спілкуємося з хлопцями із других регіонів, то там ситуація набагато гірша. Ми сьогодні ще, і обіжатися нам, що в нас тут погано щось, є в нас такі фермери, які там скаржаться на те, що все погано. Ну, ми ще в дуже хороших умовах, нас, слава Богу, не бомблять, не палять, все в нас все ціле, ми можемо працювати, ну, ціни, будемо держати зерно, воно пригодиться в нас навіть в державі.
Вкрай несприятливо вплинуло на роботу українських аграріїв, а точніше на реалізацію збіжжя нинішнього літа, блокування московськими загарбниками українських портів, через які йде левова частка нашого зернового експорту. В Україні такого експортного збіжжя понад двадцять мільйонів тонн. Є торічній урожай і в складах фермерів Кагарлицької громади.
Багато ще збіжжя лежить прошлогоднього, у нас в кожній, кожного фермера щось обов'язково є ще з прошлого року. В кого кукуруза, в кого соняшник, в кого пшениця, в кого ячмінь. Все це також не дає і якби заважає і в складі, і ну, создає проблеми в тому, що заводяться різні амбарні складські насікомі, жуки, які ну, пошкоджують і з'їдають зерно. Тоді воно стає також нетоварним, а може бути тільки фуражним. Тому це ще плюс додаткові витрати на газацію, на обробку цього зерна, щоб ну, не допустити пошкодження оцими шкідниками збіжжя. Ну, ми сьогодні настроєні оптимістично, всі фермери громади. Є дехто вже так якби і побоюється того, що не буде чим сіяти, треба взяти себе в руки, не дивитися ні на що. Не буду казати, бо викликає таке занепокоєння, що дехто вже панікує, що не буде що реалізувати, не буде чим сіяти, всі в долгах, як у шовках кажуть. Сьогодні не заплачено ні за хімічні засоби, не заплачено багатьох і за солярку брали в долги. Тому, ну, ситуація не дуже хороша. Розуміємо всі, що війна, зібрати збіжжя треба, а тоді побачимо вже, як буде, може дасть Бог таке відкриються, як не порти, то може більше над цим, ну, наземними шляхами будемо відправляти, може більш залізниця більше візьме на себе оці, цієї відправки, автомобільний транспорт, хоча це ми розуміємо, що не вирішує дану проблему. Сьогодні тільки п'ять-шість відсотків можна це е, зробити отакими, ну, таким шляхом. Основний в нас був, ми всі знаємо, це морський шлях. Коли одна баржа забирає, то е, стільки зерна, що треба до трьох тисяч автомобілів.
Одночасно відправити. Так що самі розуміємо, яка ситуація.
Як у такій ситуації держава підтримує своїх годувальників у прямому сенсі слова? Одна з програм.
Програма кредитування безпроцентного для фермерів, яка передбачила наша держава, наш уряд. Ця програма непогана, але, на жаль, не всі змогли отримати цей кредит.
А чому?
Кредит цей, проценти не будуть братися там майже аж до жовтня місяця. Просто гроші дали і хлопці користуються. А не всі взяли з тої причини, що там дуже багато було паперових різних бар'єрів, які не всі не змогли їх ну, подолати, ці бар'єри. Таке ще було. Ну, більшість, скажімо, хто мав потребу в цих кредитах, то взяли.
Як на погляд безсторонній, монополізм в аграрному секторі України породжує багато лиха. Ось хоч і нині у відголосках цієї історії з портами. Але влада, вочевидь, чи побоюючись різких рухів, чи перебуваючи в тісних і дружніх стосунках з монополістами, не квапиться ставити червоне світло задля урізання апетитів своїх, імовірних, правда, бізнес-партнерів, щоб не дозволити вітчизняному агробізнесу стати на коліна.
В державі військовий стан. Можна будь-кого заставити робити те, що сьогодні потрібно для держави, для перемоги. А не один заробляє, а другий закриється просто. І точно може не посіяти. Ми надіємося, що ми посіємо і озимі, і все будемо далі робити, і зберемо те, що ми... Це ну, дуже важко просто, щоб зрозуміти, що ви ж бачите, які ціни на паливо. Добре, хоч воно появилося, то зразу був боязнь, багатьох не було, дизельного пального взагалі не було. В кого були запаси, а в кого не було. А це було вісімдесят відсотків, кого не було. Вже досівали і один одного позичали, щоб досіяти весною. А на збір, ну, появилося паливо, хоч і ціна така, але слава Богу, що вона є.
Щось ми все про хліб та про землеробство. Але ж треба не тільки хліба, а й до хліба. Отже, про тваринництво хоч кілька слів. За реалізацію зерна фермер отримає гроші хто зна коли. А ось тваринництво – жива копійка, оборотні кошти.
Оборотні кошти сьогодні фермер може, ну, за ці кошти якось протриматися до кращих цін на зернові. Це дуже хороша альтернатива, але це теж дуже затратне виробництво. Багато хто від нього відмовився, ви ж знаєте. Але в кого воно є, воно сьогодні дуже допомагає. Ціни мало, мальське там піднялися на тваринницьку продукцію. Ми бачимо, що є м'ясо, яка ціна, і І молоко трошки піднялася ціна, воно сьогодні більш-менш вигідне. Якщо продавати зерно по такій ціні, то краще згодувати дійсно тваринам, і це буде набагато вигодніше. І це вже буде додана вартість на, на м'ясі. А так ми віддаємо, просто віддаємо зерно, ніякої доданої вартості ми не заробляємо. Зрозуміло, треба робити нам сьогодні багато переробних галузь розвивати. Держава обіцяє, що будуть давати фермерам на це, на переробні підприємства. Поки місь нічого нема, надіємося на якісь закордонні гранти, може звідти які копійки, бо ну, бачимо, що реально може бути таке, що можуть такі гроші поступити на Україну. Тому треба кожному задуматися, хто що хоче, хто що може, і в кого на що є якась ностальгія чи якесь бажання велике щось робити, переробляти і продавати вже товар із доданою вартістю, який дасть і робочі місця нам, який дасть і якусь перспективу на кращий розвиток. Тому що поки ми дождемося цін, невідомо, коли вони будуть.
Ми б сказали, переробні підприємства – альтернатива бездумному сировинному експорту, хоч, звичайно, зерна, а хоч і, скажімо, залізної руди. Але, як співається в пісні, надія є. Не без ноток ось такого реалізму.
Все хтось хоче на нас заробити, тільки фермеру нічого не дати. Ну, так не вийде, ми будемо теж держати це зерно, поки і ніхто нічого не буде продавати. Саме головне, щоб наші воїни сьогодні інтенсивніше вели наступ, звільняли Україну, звільняли порти, потопили їм ті кораблі, щоб вони не мішали нам в Севастополі. Ну це все зброя. Не буде там кораблів, буде свободне судноплавство. Руських кораблів в Севастополі не повинно бути. Севастополь – це Україна, ми ж знаємо всі. Тому не буде тої бази, буде свободний порт, зразу все піде, все зрушиться і в світі вирішиться продовольча криза, яка сьогодні виникає вже. Ми не будемо, в нас не буде голоду в Україні, це сто відсотків. При цьому навіть невеликому врожаї. Нам хватить.
Кілька українських портів, щоб не наврочити, розблоковані. Але безпосередньо на фермерську спільноту в сотнях таких громад, як Кагарлицька, це вплине ще ох як не скоро. І тому свою зброю треба тримати на поготові. Тільки у армійців зброя вогнепальна, а зброя хлібороба – то бажання і вміння, плюс технічна оснащеність і ринкова кмітливість задля битви за врожай, за продовольчу безпеку своєї країни.